Ну і до інших новин. Профілактика серцево-судинних захворювань не втрачає своєї актуальності. В усьому світі смертність від цих хвороб залишається на першому місці. Більше того, до групи ризику все частіше потрапляють і молоді люди. Аби нагадати про серйозність проблеми, в останню неділю вересня в усьому світі відзначають День серця. У Дніпропетровську в обласній лікарні імені Мечникова у цей період проводять декаду профілактичних заходів.
Профілактика відіграє важливу роль у запобіганні серцево-судинним захворюванням, особливо якщо немає генетичної схильності. Таким людям важливо вести здоровий спосіб життя.
Мы обязаны и можем повлиять на уровень артериального давления, потому что артериальная гипертензия является одним из первых причин для развития дальнейших осложнений. Мы можем и должны повлиять на то, курит человек или не курит. Курение, особенно для мужчины, стоит на первом месте как фактор риска по развитию ишемической болезни сердца. Мы можем и должны повлиять на уровень холестерина крови.
Якщо ж людина вже запідозрила, що зі здоров'ям не все гаразд, треба не чекати, а негайно звертатись у лікарню. Основну загрозу складають так звані бляшки, що утворюються у кров'яних судинах. Якщо вони з'являються у судинах головного мозку, може трапитись інсульт. У нижніх кінцівках є ризик гангрени.
Наступает момент, когда эти бляшки начинают изъязвляться, лопаться, образуются тромбы, и сосуд полностью закрывается вместе бляшки. Если эта бляшка располагалась в сосудах сердца, у человека случается инфаркт или, что еще хуже, внезапная коронарная смерть, есть такое понятие.
Розвиток медицини та технологій зараз дозволяє робити досить чітке та швидке діагностування. Саме такі процедури проводять в ендоваскулярному центрі лікарні імені Мечникова. Наприклад, коронарографія. Ця діагностика дозволяє запобігти ускладненням, якщо у пацієнта запідозрили ознаки ішемічної хвороби. Це важливо, адже у 50% на перших стадіях її симптоми непомітні.
Если на снимках выявляются сужения сосудов, то или за один раз восстанавливается сосудистое русло. Технически такой же подход, через это же пункционное отверстие вводятся специальные уже сложные инструменты, и в конце этой процедуры имплантируется стент, протез металлический.
У лікарні імені Мечникова кажуть, завдяки сучасному обладнанню вдалося значно знизити кількість смертності та хірургічних ускладнень. Олена Петроченкова, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.